Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Переговори зірвались у найгірший момент, сторони мали попередні домовленості, але російська делегація зірвала ключовий пункт щодо деокупації. У відповідь українське командування ухвалило рішення про застосування ударних засобів по стратегічним цілям у глибині території ворога. Перші удари були нанесені по військових вузлах, аеродромах, штабах, логістичних центрах. Але найбільшої паніки зазнала Москва, яка раніше вважалася недоторканою. Коли пролунали сирени, більшість громадян ще не вірили, що все серйозно, але за хвилини над столицею з'явились перші вогневі шлейфи. Один із боєприпасів влучив у об'єкт на Кутузовському проспекті, інший – у нафтобазу на околиці. Головне було пряме влучання в один із підземних командних пунктів біля Кремля. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вибух, що стався в центрі Москви, був не просто потужним. Він спровокував пожежу, яка перекинулася на адміністративні будівлі. Вогонь швидко охопив кілька урядових кварталів. Очевидці знімали відео з багатоповерхівок. Дим, рев сирен, розірвані вулиці, сотні машин, що кинулись у паніці. Лише за перші дві години підтверджено сімсот дев'яносто сім загиблих. Серед них службовці, охорона, випадкові цивільні. Евакуація урядових будівель відбувалась під контрольованим супроводом сил Еф Ес Бе. Але не всі встигли вийти. Через удар зруйновано частину тунелів, якими мала здійснюватися евакуація з Кремля. На тлі повного інформаційного колапсу Путін виступив по закритому зв'язку з наказом негайно ввести надзвичайний стан, запровадити повну мобілізацію, ізолювати великі міста, зупинити транспорт і перекрити інтернет. Але ці розпорядження так і не були доведені до реалізації. Після короткого обговорення на позачерговому засіданні Радбезу Микола Патрушев виступив із зустрічною заявою. Пропозиції глави держави загрожують знищенням залишків керованості, її національної цілісності, хоча вголос не прозвучало, що він відмовляється підпорядковуватись. Фактично було дано старт перевороту. За кілька годин особистий склад президентської охорони був роззброєний і виведений з палацу. Спецгрупа Патрушева зайняла центр комунікації і перевела управління країною на резервний протокол. Система «Гром», ланцюг відповідальності за прийняття рішень у разі надзвичайних ситуацій, була активована вже без допуску президента. Доступ Путіна до командних каналів був припинений. Офіційно з технічних причин, фактично через втрату довіри. У Москві почалась друга хвиля паніки. На тлі нічного полум'я люди шукали укриття. Метро було переведено в режим бомбосховища. За непідтвердженими даними, згорів один із урядових архівів. Тим часом західні супутники фіксували інтенсивні переміщення спецтехніки до межі Калузької, Воронезької, Брянської областей. Почались внутрішні зачистки. Кількох офіцерів Генштабу усунули, дехто з них, частина керівництва намагалась залишити країну, але аеропорти вже працювали в режимі блокування. Офіційна преса не встигла оговтатись, кадри вибухів уже були в глобальних медіа, в Р Ф лише короткі зведення, без імен, без масштабів. Усі повідомлення про реальні наслідки автоматично блокувались, але російське суспільство вже знало правду, коли горить Москва, сховати це неможливо. Випадково записана фраза пожежника, що передавав у рацію.
Тут нічого не лишилось, просто чорна дірка стала символом цієї ночі. Для окупантів це моделі гібридної катастрофи, провал переговорів, точковий удар по центру, політична дестабілізація і негайний внутрішній переворот. Усе розгортається в межах кількох годин. Такий сценарій демонструє вразливість надцентралізованих систем, коли рішення замикаються на одну людину. Її усунення питання не вибору, а часу. Атаку по Москві в цьому контексті слід сприймати не лише як воєнний удар, а як спусковий гачок системної зміни всередині країни. Один із найпотужніших ударів припав на будівлю в районі Арбату, де розміщувався закритий центр координації дій Ф С О та М Н С. Пряме влучання зруйнувало три рівні бетонного перекриття, унаслідок чого загинули не лише чергові офіцери, а й частина групи швидкого реагування. Один зі знімків, який згодом потрапив у мережу, показував броньовану капсулу командного пункту, розірвану навпіл. Техніка розплавилась, тіло одного офіцера витягли обгорілим, із закляклими руками на клавіатурі системи радіозв'язку. Саме після цього удару було відключено залишки централізованої П П О над містом. Керування передали вручну, що додатково паралізувало оборону столиці. В цей же час на рівні внутрішньої вертикалі тривала остання фаза тихої зачистки. Патрушев, який вже фактично контролював Радбез, віддав наказ на повне блокування каналів зв'язку Кремля з регіонами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.